Красива гра і такі красиві шанси, тому в Слот Сіті.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов на зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава, вітаю.
Хотів вас зразу розпитати, в першу чергу, це той ексклюзив, яким ви володієте через те, що давно цією справою займаєтесь. Я маю на увазі мережа людей, які формують вам картину на окупованих територіях. От Христина тільки розказала про свою одну подругу знайому, яка втекла в Луганськ окупований. Ми проговорили, як вона це бачить.
З Луганська окупованого 2014 році.
Так. Як вона цю бачить картину, як зараз в Луганську от виглядає ситуація. От маємо ту так звану ЛНР, от фронт рухається, бої йдуть. От зараз, що ваші, не знаю, розвідники, назвемо так, партизани на місцях, що розказують, як це виглядає?
Ну, давайте, які самі аспекти життя стосуються. Луганськ, як і взагалі окуповані території, практично перетворилися, ну, скажімо, в міста жінок. Тотальна загальна мобілізація. Те, що самі луганчани називають процесом людоловством.
Угу.
Тобто є полювання за чоловічим населенням і примусовий характер мобілізації. Тому коли Головне управління розвідки Міністерства оборони виходить з заявами про те, що окупанти мобілізували 65 тисяч місцевого населення, ну це як мінімум не відповідає дійсності, а по-друге, ця інформація датується 1 травня 2022 року і, власне, є першоджерелом і є громадська ініціатива «Права справа». Тому порада, власне, ГУРМОВу, коли ви через рік цитуєте перше джерело, то варто і називати, і посилатися на нього. Але менше з тим, те, що відбувається на окупованих територіях, це фактичне заміщення місцевого населення за рахунок так званих панаєхавших. Тобто, що пояснюю ГУРМову і шановному товариству. Фактично місцеве населення чоловіче кидають на убій у якості гарматного м'яса, а на їх місце заїжджає генетичне сміття з Росії. Зокрема, той самий ПВК «Вагнер», умовами яких було не повернення на територію Російської Федерації, а відповідно поселення в місцях окупованих територій Луганських і Донецьких областей. Стосовно ситуації, ну, доходить до парадоксів, коли в окупованому вже не Луганську, а в Донецьку проблеми з питною водою полягають не в тому, що тривають бойові дії, а в тому, що мобілізували всіх працівників Донецьк вода і, відповідно, немає кому обслуговувати центральні мережі, і тому мільйонне місто потерпає від нестачі води.
Угу.
Плюс, ну, давайте говорити об'єктивну картину. Росіяни намагаються створити видимість якихось змін на окупованих територіях. Загальна чисельність нагнали працівників з усіх регіонів Російської Федерації. Загальна чисельність приблизно до 50 тисяч, тобто можете уявити. Намагаються імітувати бурхливу діяльність будівництва доріг, лікувальних закладів та все інше. Але разом з тим, я ще раз підкреслюю, ну, це фактичне поглинання тих територій. Тобто
Так.
Зрозуміло, колонізаторська така.
створюють картину того, що і Луганськ, і Донецьк не повернуться вже в Україну.
Да.
Так, і людям це намагаються всіляко нав'язувати. Справді, за період з лютого 2022 року в більш тилових локаціях Луганської області якесь таке шалене інфраструктурне будівництво імітується, чого не було всі 8 років до того, коли дамбілі, власне.
Так.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, як ви зараз бачите розгортання ситуації саме на Кремінському, Сватівському, загалом Куп'янському напрямку? Велике вороже угрупування тут працює, тиснуть періодично і їх відтісняють з раніше займаних позицій, але потім вони перегруповуються, доукомплектовуються і знову йдуть у бій. Річка Оскіл, розуміємо інтерес. Куп'янськ на перспективу як вузловий такий центр, розуміємо інтерес, але чи справляється зараз російське військо на цій ділянці із поставленими звисока задачами?
Ситуація складна, давайте говорити відверто. Куп'янсько-Сватівський і Лиманський напрямок найбільш напружений в моменті військового протистояння з російськими окупантами. Контингент, який зосереджений, це не 100 тисяч, за різними оцінками від 140 до 120 тисяч. Давайте говорити про те, що тільки бойової техніки важкої зосереджено 900 одиниць. І тут знов питання виникає, яким чином відбулося оперативне розгортання подібного угрупування, причому в зоні ураження українських і ствольної реактивної артилерії. У мене знов запитання до ГУРМОВу. Чи не повторюється той самий період, власне, боїв за Лисичанськ, коли Права справа за 3 дні повідомила про можливість форсування річки в безпосередній близькості до міста Лисичанське, перекидання понтонних переправ, а жодної реакції не було. У підсумку ми мали все ж таки форсування річки і швидке захоплення міста, яке можна було тримати як мінімум декілька місяців. Тобто ніхто не звернув увагу на цю інформацію, хоча вона була оприлюднена і в засобах масової інформації, і відповідно я виходив з нею на загал. Те саме стосується і Лиманського, Куп'янського напрямку, коли ще в квітні місяці ми повідомлялися про те, що формується танкове угрупування, танковий кулак, який має на меті не тільки захоплення, відповідно, Куп'янська і Ізюма, але й від По Лиманському напрямку це удар на Лиман і на можливість створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Причому називалися і місце базування, і військові частини російських окупантів. Менше з тим, те, що відбувається. Важкі бої на Куп'янському напрямку, район Лиман Першого, Сеньківка. Намагаються прорвати позиції українських військ. Їх навіть цікавить не стільки Куп'янськ, скільки вихід на Лиман. Це можливість флангового охоплення українського угрупування в Донецькій області. По Сватівському напрямку там є тактичні успіхи Збройних сил України. В районі Кармазинівки окупантам, на жаль, вдалося форсувати річку Жеребець, і вони просунулися вглиб української території, за різними оцінками захопили до 25 квадратних кілометрів. Станом наразі ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію, повернуто під контроль населені пункти Надія і Новоєгорівка. Попри заяви окупантів про те, що вони контролюють Новоєгорівку, це не відповідає дійсності. ЗСУ вдалося відбити 18 квадратних кілометрів раніше втрачених територій. Це по Сватівському напрямку. Ну і Лиманський. Важка ситуація, давайте говорити відверто. Тактичні успіхи окупантів в районі Серебрянського лісництва намагаються тиснути з декількох боків з району Діброви і так званого Торського виступу, плюс район Білогорівки. Чому цей район для них ключовий? Від Білогорівки до ключових міст Луганської області, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, трохи більше 12 кілометрів. Тобто Білогорівку Збройні сили України можуть використовувати як плацдарм для подальшого наступу. Тому окупантам конче необхідно зрізати цей виступ. І тут варто відзначити, що попри інформацію такого собі Інституту вивчення війни про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку зосереджені, скажімо так, деморалізовані частини Збройних сил Російської Федерації, там зосереджені елітні частини Збройних сил РФ. На Куп'янському
Пане Дмитре, резюмуючи цю історію, щоб розуміти вплив на загальну картину того, що відбувається на цьому напрямку, чи призводить тиск росіян до того, що ми так чи інакше відволікаємося від раніше поставлених собі завдань на півдні нашої країни, можливо, довкола Бахмута, і це справді дещо ускладнює нам роботу, затягує час і, можливо, все йде не зовсім так інтенсивно, як ми собі запланували. Це нормально в умовах інтенсивної війни, я ще раз нагадаю.
Але у нас дуже мало часу, менше хвилини, прошу.
Христино, основне завдання – відтягнути оперативні резерви. Частково їм це вдалося. Не сказати про те, що повністю реалізований план, але на прикриття, відповідно, і Куп'янська, і Лимана перекинуті додаткові підрозділи, які би мали приймати участь в контрнаступі, відповідно, і Запорізькій, Херсонській, і на Времівському напрямку.
Так. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами на зв'язку.